Друзі, з вами Олександр на каналі Мінітрактор UA. І сьогодні ми з вами завітали в компанію Міні-Агро на київську трасу, село Бузова, і подивимось зблизу на дуже популярні міні-трактори Булат 244 на 24 кінських сили.
Да, Сань. Да.
Тож давайте послухаємо місцевого керівника Олександра. Олександр, привіт!
Да, всім доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про Булати 244. Що це за трактор, чим відрізняються ті моделі, які зараз Міні-Агро продає?
Да, в даний час у нас є по булатах по повнопривідних три моделі. От, значить, перша модель це сама найдешевша модель з коробкою передач 3+1, от, на 20-х колесах, і вже він іде із переднім редукторним мостом. От, зверніть увагу, що в даній моделі вже теж, хоч і коробка передач 3+1, от, но редукторний міст. От, по центрах коліс в цьому даному тракторі йде по центрах 1,10 м. Двигун стоїть надійний, провірений КМ 385 БТ, старий, легендарний. От, по трактору, що я можу сказати? Коробка, міст надіжні, провірені вже роками. У даному тракторі, повторюю, що коробка передач 3+1, тобто 3 передачі вперед та назад, так само понижених. 3+1. От, вал відбору потужності йде на 540 обертів і блокування заднього диференціалу. Стандартний шестишліцевий вал відбору потужності. От, маленький, компактний, маневрений. Бо раніше такі трактори йшли із яблучним мостом, і ну, їх виворота взагалі не було. От, а вже вдосконалений і передній міст йде вже редукторний. Тобто виворот хороший, надійний, провірений роками. Також можу...
Олександр, питаннячко. А наскільки цей трактор складний чи простий для початківців? От дуже ж багато клієнтів, які купують вообще взагалі перший міні-трактор.
Я вам скажу одне, що трактори Булат, вони взагалі всі, модельний ряд тракторів Булат, вони прості, елементарні до не можу, нема нічого ніде складного. Все просто елементарне, от, всі рычаги доступні, ну, три педалі, газ в пол, і можна працювати як має бути.
А з чим він агрегує?
По
А, да.
електриці нема тут ніде ніяких наворотів, воно тут реально три провода йде і все. От, що по запчастинах, ну, це старі провірені трактори, на ці трактори запчастин В вільному доступі їх всі повністю є.
Поняв, а що з запчастинами?
От,
Скільки років імпортується Булат в Україну?
Булати імпортуються вже більше 10 років. От, більше 10 років вони вже на українському ринку продаються, працюють, ну, люди задоволені.
Багато продано?
Тракторів дуже багато проданих. Є, звісно, люди задоволені, є незадоволені. Ну, це ж таке. От, треба правильно з технікою працювати, все воно. Да, спілкуватися треба на ти, а не боячись до неї підходити.
Спілкуватись.
Також в нас є модель була 244L. Це оновлена вже йде на здорових колесах 11,2 на 24 із коробкою передач 4 плюс 1 і з боковою кулісою. Також є ще моделька 244L от, із теж боковою кулісою, но на резині 9,5 на 24. Теж бокова куліса. У цих тракторах в усіх в трьох моделях одно дискове зчеплення, тільки одне, що...
Це однаковий трактор?
Ні, це різні, вони одинакові, тільки відрізняються за счет резини. От, на даному тракторі <coughs> колеса задні 9,5 на 24, на цьому 11,2 на 24. Вони, виходять, ширші і вище.
А що це дає власнику?
Це, ну, краще, більша проходимость, більше зчеплення із землею. От.
Угу.
Значить, в усіх трьох тракторах іде одно дискове зчеплення, вал відбору потужності у ельках іде на дві швидкості 540 і 1000, а у Булата з коробкою передач 3 плюс 1 там на одну швидкість на 540 обертів. В усіх трьох моделях стоять двигуни КМ385БТ.
А скільки важить трактор цей?
Даний трактор важить тонна 300.
Тонна 300.
Да, тонна 300 цей важить і тонна 200 важить звичайний.
Ну він так само важить, як Донфенг, Ловол, Шифенг майже такий же, така ж сама вага.
Да. Ну, вони, в принципі, всі 24-ки вони йдуть в одному вісовій категорії, в одній десь вісовій категорії.
А по бюджету,
Ну, по бюджету це бюджетні варіанти. От, саме, як би сказати, самий дешевий китайський трактор.
по суті, із нормальних тракторів Булат самий дешевший.
Ну, це сама дешева модель. Сама найдешевша модель.
А це який завод виробляє? Сінтай?
Да, це перший сінтайний завод.
Перший сінтайський.
Да. Вони ж колись були з сінтаями, а зараз от Булату з першого сінтайного заводу. Тобто по запчастях, я вам скажу, що запчастин на ці трактори хватає. Тобто, люба запчасть є по наявності.
А питання, наскільки трактор універсальний? Ну, от якщо людина планує обробляти і город, і садок якийсь невеличкий, наскільки він універсальний взагалі?
Так,
От хто купує перший трактор, його цікавить, чи всі роботи можна виконувати.
ні, на цих тракторах можна повністю всі роботи виконувати. Стандартна трьохточкова навіска до цих тракторів повністю все навісне обладнання можна зацепити, всім навісним обладнанням можна працювати.
А що тут саме агреговано на цих тракторах?
На даних тракторах зараз у нас на цьому зацеплений плуг 2 по 20 на високій стойці. Зараз поїдемо пахати. От, на широкій резині зацеплена борона 1,5 метра і на 20-х колесах зацеплена борона 1,3 метра.
Поняв, це теж все можна у вас придбати.
Да, це все повністю є по наявності, все навісне по наявності. От, і кого що цікавить, звертайтесь, пишіть, телефонуйте.
То ці всі трактори виконують будь-які польові роботи. От взагалі.
Будь-які любі. Без питань будь-які польові роботи вони все повністю виконують.
Угу. А на яку площу вообще розрахований трактор на 24 кінських сили?
Ну, до 5 гектарів.
Ну, саме Булат, наприклад. Скільки?
До 5 гектарів вони спокійно.
До 5 гектарів.
Да.
Поняв. А розхід?
Ну, розхід залежить від того, яке навісне обладнання і яке навантаження ви даєте на техніку. То там книжка пише, що 200, 275 грам на кіловат час. От. Ну, це все залежить від того, від навантаження на техніку. Звісно, якщо дим трубу не буде влазити, то десь літри до 3 буде на годину він їсти. А якщо з прицепчиком кататися, то десь там 1,5 літри на годину буде їсти.
Зрозумів. Таке ще питаннячко. Кредит, лізинг, якесь розтермінування можливе?
Повністю є і кредит, і лізинг, все є.
Поняв. І останнє таке питання. Булат бренд. Які ще моделі взагалі імпортуються в Україну?
Не зрозумів, Булат.
Ну, які ще є? Є на 40 коней, на 100 коней.
А, ні, Булати починає від 24 до 50 кінських сил. Є вони на 24, є на 40 і є на 50 кінських сил. От на три позиції от імпортуються вони на Україну.
Ну, я читав, що планується ще поставка, ну, новітніх моделей саме 20 на 24 коника.
А давайте не будемо спішити, коли вони будуть, бо те, що планується, то планується. Ми любимо по факту все дивитися.
Коли приїде, ми його подивимось, помацаємо, да?
Бо да, одне діло розказувати, там можна не розказувати, а коли по факту воно є, то воно вже є. А те, що воно буде, ну колись воно буде.
Добре, зрозуміло, дякую. Ну що, в поле виїдемо.
Да, їдемо в поле.
З плужком?
Не тільки, ще й з боронами.
Ну, погнали!